На що звернути увагу для того, щоб ваші справи йшли найкращим взагалі чином? Да? На що звернути увагу? Карта. Старший аркан блазень, розумієте, вам треба обнулитися, вам треба знайти взагалі нове рішення, новий шлях, вам треба взагалі якось легше і простіше дивитися на ті речі, які вас оточують. Що ще? Ще один старший аркан – це відлюдник, дев'ятий. Розумієте, всі ті справи, за які ви заразі думаєте, вони майже, можна сказати, в якомусь вже такому фінальному, на фінальній стадії своїй знаходяться. Усамітнення певне, розумієте, так, у вас буде прозріння, коли ви будете на самоті, коли ви не будете чути взагалі гомір і галас навколишніх якихось голосів, які вам взагалі наразі не потрібні. Дуже між собою перекликаються, до речі, ці два старших аркани. Що ще? Ну, це паж або принцеса в цій колоді келихів, це наповнення, це новий початок, до речі, теж вдало доєднує ці карти. Тобто це, розумієте, новачок, це розум новачка. От. І це саме така мрійливість і романтизм, розумієте, це про почуття саме. Тобто вам дійсно треба звернути увагу на те, що вас наповнює зсередині. Тобто ви починаєте щось нове, ви робите кроки саме в цьому сенсі назустріч собі, навіть не лякаючись якоїсь невизначеності попереду. Ви це рішення приймаєте на самоті з собою, слухаєте лише свої думки, лише свої якісь почуття і враження. І врешті-решт здобуваєте таке відчуття, коли ви починаєте дійсно щось з чистого аркуша в своєму житті. І вам дійсно подобається. Тобто головне завдання – це робити щось, якусь справу чи розмову, чи, я не знаю, там якесь планування чого-небудь через любов. Любов до себе, до своєї справи і взагалі до своїх якихось почуттів і вражень з повагою відноситься, розумієте, з мудрістю. Вона до вас вже поспішає. Тобто можна сказати, що вона у вас взагалі стоїть на порозі. І вам треба звернути увагу саме на свої спроможності. І буде вам щастя. Дякую.